Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Лідери Європейського Союзу на неформальному саміті в Копенгагені ну, не змогли чомусь досягти прогресу щодо запропонованого кредиту сто сорок мільярдів євро для України на основі заморожених російських активів. Країни не погодили позику, бо, зокрема, Бельгія відмовилася зняти своє заперечення. А Франція та Люксембург тим часом висловили свою стурбованість щодо правових наслідків. Але є уточнення. Сторони таки готові прийняти загальний принцип про гроші для України, однак, кажуть, необхідно додатково дослідити правові та фіскальні наслідки. Ну і, на жаль, це теж погано для нас, тому що російська пропаганда дуже зловтішається всьому тому, що відбувається. І знову ж таки зараз рупори Путіна волають про бездіяльність країн ЄС, про їхню неможливість і небажання насправді запроваджувати якісь санкції, які могли би потужно вдарити по Російській Федерації. Ну і небажання використовувати, власне, ось ці е, заморожені активи Російської Федерації. А далі ще й така новина з'явилася. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф заявив, що його країна не підтримує ідею вступу України до Європейського Союзу за пришвидшеною процедурою. Про це сьогодні повідомляє Deutsche Welle. Отже, вони цитують політика, і він сказав: майбутнє України в ЄС. Проте Нідерланди не підтримують прискорення переговорів про вступ, яке дозволило б обійти вето Угорщини, як це пропонував голова Європейської ради Антоніо Кошта. Це не рішення, каже він, і додає, що він вважає, що краще таки чинити тиск на Угорщину, яка єдина блокує початок переговорів про вступ України до ЄС. Але, як бачимо, цей тиск чомусь вони теж, ну, не можуть здійснювати в такій мірі, щоб таки дотиснути ту Угорщину. Тим часом видання Financial Times із посиланням на джерела сьогодні пише, що для ухвалення вже дев'ятнадцятого пакета санкцій ЄС може піти навіть на поступки Австрії, зокрема, частково розблокувати активи, пов'язані з олігархом Олегом Дерипаскою. За словами сімох співрозмовників, дотичних до переговорів, в останній редакції з'явилися пункти щодо розмороження активів вартістю близько два мільярди євро в австрійській будкомпанії «Страбак», де Дерипаска мав частину власності. Ці активи мають перейти Райфайзен як компенсація за двохмільярдний штраф, який банку довелося сплатити за рішенням російського суду на користь бізнесу, пов'язаного з Дерипаскою. Початково санкції були застосовані у зв'язку з тим, що бізнес Дерипаски, як вважають, назвав і надавав матеріальну підтримку В П К Росії. І, до речі, раніше Райфайзен і Дерипаска намагалися влаштувати складний обмін активами задля розмороження двадцятичотирьохвідсоткової частки власності олігарха у Страбак, якою він тоді володів через компанію «Расперія».
Проте план провалився через побоювання, що це буде суперечити санкціям Є С. І частина європейських посадовців стурбовані, що такий крок задля Австрії легітимізує спроби російських олігархів ухилятися від санкцій та підтримає практику помсти за санкції через російські суди. Ну і нагадаю, нова редакція буде обговорюватися вже сьогодні, третього жовтня, там у Є С, і посли низки країн, ну, на жаль, теж кажуть, що очікувано, що будуть ті країни, які виступлять проти. Тому далі про все це поговоримо з політологом. Володимир Фесенко долучається до прямого етеру на двадцять четвертому каналі. Бачимо його вже на зв'язку зі студією. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, дякую вам, що долучаєтеся до прямого ефіру. Теж вітаю вас в ефірі нашого каналу. І, знаєте, так як цей тиждень на міжнародній політичній арені був дуже насиченим і непростим, маємо його сьогодні підсумовувати і знову ж таки говорити про ту міжнародну дипломатичну арену, зокрема про Є С. Тому що ще на початку тижня, коли ти бачиш там заяви Урсули фон дер Ляєн, різні там заяви про стіну дронів, про намагання європейців нас підтримати, то здається, о, невже вони прозріли, невже вони зрозуміли, що треба нас підтримувати, невже ми дочекалися? А потім бачиш, в принципі, що відбувається у Копенгагені, що не можуть там дійти якихось важливих рішень. І знову з'являються сумніви. Так бачать європейці зараз, які ризики насправді несе для них Російська Федерація чи ні. Потім всі ці історії з дронами, які вони розслідують, розслідують і ніяк не можуть розслідувати. От як ви проаналізуєте все це?
Ну, спочатку скажу так, що більшість європейців бачить зараз реальні загрози з боку Росії. І чим ближче до кордону з Росією, або чим більше зон конфліктів з Росією, наприклад, в Балтійському морі, або чим більше країна, наприклад, на півночі Європи допомагає Україні, тим більше є визнання ризиків з боку Росії. Але є країни, які такі ризики визнають менше, вони вважають, що вони осторонь, що Росія від них далеко, що Росія їх чіпати не буде, війна до них не дійде, і краще не втручатися, краще не ризикувати, і краще піклуватися про свої внутрішні інтереси. Вони не проти нас, але для них ризики Росії з боку Росії менш актуальні. І є дуже мало країн, ну, по суті, на сьогодні дві країни. В першу чергу це Угорщина, точніше, навіть не країни, а уряди. Уряд Орбана.
Уряд Орбана дуже антиукраїнськи налаштований. Більше того, зараз інформаційна і політична війна проти України – це частина електоральної технології Орбана. Він так готується до виборів, тому що є ризики, що він може програти вибори. Він для себе обрав два образи ворога – Україна і Європейська комісія. От з ними він воює. От ви процитували Урсулу фон дер Ляєн. Урсула фон дер Ляєн нас підтримує. І скажу більше, якщо б зараз не було європейської підтримки, ми б війну програли. Зараз нас підтримують, саме підтримують лише європейці. Ну, є ще деякі країни Великої Сімки, США нас не підтримують, так як підтримували раніше. Вони продають нам зброю, вони впливають на переговорний процес, але це не пряма безоплатна підтримка. А з боку Європи пряма безоплатна підтримка зберігається. І саме вона зараз є джерелом, головним джерелом зовнішньої підтримки для України. Тому я категоричний противник того, щоб зараз так огульно критикувати європейців, які європейці погані, що вони нам не допомагають. Це не відповідає дійсності. Саме європейці нам зараз допомагають найбільше. Але Європа різна, і європейці різні. І тому більшість європейців нам допомагають, хтось більше, хтось менше, але допомагають. Вони е, солідарні з нами в нашій боротьбі проти російської навали. Частина, ну, допомагає, допомагає нам скоріше морально, е, вона не проти ухвалення, від, ухвалення відповідних рішень в Європейському Союзі. Але, що називається, да, своя сорочка ближче до тіла. І вони не хочуть там і більше грошей витрачати на оборону, як, наприклад, Іспанія, або не хочуть ризикувати своїми фінансовими інтересами, як Бельгія, на, на території якої знаходиться відповідний депозитарій брюссельський, в якому, в якому зберігаються російські активи. І от якраз по активах теж немає єдності, тому що тут є певні фінансові, фінансові ризики, судові ризики, тому частина європейських країн не тому, що вони проти нас, ні, вони не хочуть ризикувати своїми власними інтересами. І от головна проблема не в тому, що європейці не хочуть нам допомагати або не бачать російських загроз. Тут бачать, але по-різному. Проблема головна в тому, що в Європейському Союзі працює принцип консенсусу. Рішення мають ухвалюватись одноголосно. Не всі рішення, але ключові політичні рішення. Це стосується стіни дронів, це стосується санкцій проти Росії, це стосується використання російських активів. Тут має бути принцип одноголосності, всі мають підтримати. Ну і відповідно треба знайти компромісний варіант. Не буде компромісного варіанту, будуть розбіжності, рішення не буде. От в чому проблема.